Покльовка, друзі. Опа! Пішов. Покльовка знов. Знов, друзі, на поплавочок. Риба у нас є, і це більший короп. Слухайте. Це більший, ніж попередній. Поплавок роздає. Опа. Зараз він тут нам накаламутить трохи. Зараз він нам тут дасть. Що прийдеться чекати, поки заспокоїться місце. Дивіться, що робить. Заковтнув гарно, давай повітря. Повітря ми тобі даємо. Це такі десь два-два з половиною. Іди додому. Їсть, друзі. В доміку.